Ми часто говоримо про майбутнє, про молодь, але чи приділяємо достатньо уваги тим, хто вже пройшов довгий життєвий шлях? Чи знаєте ви про найбільші виклики, з якими стикається старше покоління? Є організації, які не просто допомагають, а надихають і дарують друге дихання. Сьогодні ми зануримося у світ добра і підтримки. Ми поговоримо про організацію, яка щодня доводить: вік – це лише цифра, а справжнє життя – це мистецтво бути життєлюбом. Саме про них сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомлю моя гостя, керівниця та засновниця благодійного фонду «Життєлюб», проєктна менеджерка масштабних соціальних проєктів Тіна Ніколова. Вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед пропоную розпочати якраз з того, що таке «Життєлюб» і яка основна місія організації, чому, власне, саме назва «Життєлюб», чому це про тих, хто любить життя.
«Життєлюб» – це благодійний фонд, який опікується дорослими людьми. А ми не лише допомагаємо базовими речами, але й взагалі розвиваємо культуру а, а, активного довголіття, а, просуваємо тези, боремося з трудовим ейджизмом і відкрито заявляємо, що вік – це лише позначка, а це упередження в головах молодих людей, і зараз в будь-якому віці люди мають рівні можливості абсолютно.
Ваш фонд зосереджений саме на старшому поколінні. Розкажіть, які сьогодні основні потреби і виклики стоять перед цим поколінням, чому, власне, ви і допомагаєте, чому ви саме з ними і працюєте?
Ви знаєте, дуже дякую вам за це запитання. Я його отримала заздалегідь і хотіла б більш детально розповісти про це. І я вважаю, що виклики стоять не перед дорослими людьми сьогодні, а виклики стоять перед саме молодим поколінням і поколінням середнього віку. Бо якось так історично склалося, що ми сприймаємо людину як статичну постать. Ось якщо ми зараз з вами люди середнього віку, і нам здається, що люди – це наше оточення, це ті, які формують сьогодні наше сьогодення, це ми з вами. А проте людиною являє, з'являється і дитина. А дитина – це майбутня людина, маленька людина, підліток – це теж людина, а людина молодого віку, середнього, людина старшого віку і людина похилого віку. Це все люди. Тобто людина трансформується протягом всього свого життя, це біологічний процес, на який ніхто з нас не може вплинути. Як би ми не боролися з стереотипами там віку і не намагалися продлити власну молодість, нікому з нас не вдасться вибратися живим звідси. <laughs> Вибачте, такий песимізм. І тому а, перший виклик, який стає перед нашим суспільством, а, полягає в тому, що ми прагнемо залишити краще майбутнє нашим дітям. І ми взагалі не думаємо про те, в якому майбутньому опинимося ми з вами за десять, п'ятнадцять, двадцять років.
І, на жаль, радянська спадщина залишила нам цей е, трагічний ритуал, де після певної позначки віку ми проводжаємо людину на пенсію і списуємо її зі всіх рахунків. Тобто ми з нею прощаємося, суспільство е, перестає її бачити, не, вона дуже обмежена фінансово, е, вона дуже обмежена в різних можливостях абсолютно, і вона доживає, ось доживає свій вік. І нас суспільство пхає прямо в цю картинку, де ми маємо нацепити на себе хустинку, згорбитися і не мати жодних перспектив у житті. І, звісно, коли молода людина і людина середнього віку бачить цю картинку вже, вона її блокує, вона перестає помічати цих людей, бо це страшно. І ми намагаємося прожити все своє власне життя до певної позначки віку. Бо потім ми розуміємо, що якщо добре, якщо складеться, наші стосунки з дітьми складуться, і вони зможуть нам допомагати. А розраховувати на допомогу від держави, пенсію, ми всі з вами реалісти, ні. Якої, якоїсь програми накопичень, яка передбачала інфляцію, всі наші непередбачувані обставини теж немає. І ми не бачимо перспективної позначки, яким ми можемо бути, коли виростемо, досягнемо певної позначки віку. І тому цей виклик стає наразі перед нами. Особливо зараз, коли молодь виїхала з нашої країни, і ми всі розуміємо, що вона не повернеться протягом певного часу, а не повернуться батьки, які вивезли своїх дітей. І навіть утримання дорослих людей старшого віку, воно лягає зараз на наші з вами плечі. А за десять-п'ятнадцять років ключовою фігурою в робочому середовищі, в професійному середовищі буде становити людина сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Тобто ми навіть з вами можемо попрощатися з ілюзіями про те, що ми колись вийдемо на пенсію і колись ми зможемо осісти і не працювати. Ні, цього вже не буде. І тому головний виклик стає перед нами. Яке майбутнє ми зараз готуємо саме для себе? Чи є це майбутнє комфортним для того, щоб ми мали вибір реалізовуватися? Чи є це майбутнє комфортним для того, щоб ми могли пересуватися по вулицях безпечно, не ламаючи ноги і все інше? Це є, чи існує, чи ми створили для себе майбутнє, де ми можемо танцювати, вивчати мови, обирати, як ми проживемо ще один відрізок часу, який, очевидно, буде більш активним, ніж е, в людей старшого віку сьогодні. І тому головне питання, чи готові ми до власного кращого майбутнього, яке наступить в будь-якому разі за десять-п'ятнадцять років? Я вважаю, що ні. Ми взагалі не думаємо про це. В нас є а, задача номер один – залишити якесь майбутнє нашим дітям, яке, до речі, теж одного дня стануть людьми похилого віку. Тобто, залишаючи їм якесь краще майбутнє, ми не думаємо про те, як вони будуть будувати своє життя, там, коли їм виповниться шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. І тому головний виклик, він стосується мене з вами. А що ми робимо з вами сьогодні, щоб ми саме, самі ми опинилися кращому майбутньому для нас самих.
От насправді, е, хочу з вами і погодитися, і не погодитися з вашими тезами, е, тому що, по-перше, так, ми не думаємо про майбутнє, ми е, задумуємося, але нічого не робимо, наприклад, щодо тої самої пенсії, якої може в нас і не бути. Тому що державна програма передбачена, що е, у нас можуть бути лише пенсія з е, цих забезпечень е, нарахувань, але е, тут ще один момент, ми ж не знаємо, якими будуть в старості зумери, бумери, ми з вами миленіали, менталітет інший.
Але це складається з інфраструктурних можливостей і всього іншого. Тобто, якщо, наприклад, у мене сьогодні з'являється дитина, я добре розумію, що мені потрібен візочок, пересування, педіатри, певний бюджет, бо діти – це дорого і все інше. Я, коли зважуючи на дитину, дуже реально готуюся до цього. Коли мені виповниться сімдесят років, мені теж знадобиться певні додаткові речі. Я або маю утримувати себе сама і вже готуватися до цього сьогодні, бо молодих людей, які будуть забезпечувати мені гідний рівень пенсії, не буде. Вони виїхали, вони не повернуться, і в нас демографічна криза дуже серйозна наразі. А, тобто я сьогодні маю дбати про своє здоров'я, я сьогодні маю дбати вже про інфраструктурне оточення в межах своєї екосистеми і покращувати його негайно. Я сьогодні маю вже створювати певні екосистеми, які нададуть мені можливість вчитися, розвиватися і бути гравцем професійного ринку, тобто боротися з трудовим ейджизмом, щоб вже сьогодні створювався позитивний досвід працевлаштування дорослих людей. Я маю точно щось робити з медициною, щоб вона мені була доступна, бо в певному віці все одно з'являються певні потреби. А більш того, я маю щось зробити в економічному секторі також, бо е, якщо я хочу е, мати активне довголіття, мені теж знадобиться особливі групи товарів, особливий ринок і все інше, навіть для того, щоб я мала купити те, що хочу, щоб це все існувало як маркетинг, як система, як економіка і все інше. І тому це виклик не до дорослих людей. Вони зараз вже а, живуть так, як вони живуть, і на відміну від нас, в них чорний пояс а, по кризам. Вони нам всім зараз можуть розказати, як вижити в цих обставинах, які нас шокують. Їх вони не шокують, вони живуть в них постійно, і зараз а це достатньо притомна ментальна експертиза, принаймні. Сідай, доню, все буде добре. <laughs> Ось так.
От е, тоді питання, яке місце життєлюбу якраз серед е, людей старшого покоління для того, щоб оцей чорний пояс просто можна було показувати і не використовувати, наприклад.
Ми якраз створюємо всі можливості сьогодні, які є. Наша організація розвивається в багатьох напрямах. Ми просто опікуємося і створюємо цю екосистему, яка дозволяє будь-якій людині дорослого віку мати вибір. Тобто в нас є програми навчальні, де ми постійно вчимо людей йозі, комп'ютерної грамотності, маркетингу, ес ем ем, різним курсам, що завгодно. Будь ласка, займатися освітою і все інше, комп'ютеризація, все, що вам потрібно. А в нас є програма «Трудолюб», яка допомагає людям дорослого віку працевлаштовуватися, і ми боремося з трудовим ейджизмом наразі. І це дуже важлива програма для нашого суспільства, яке зараз стикнулося з м, трудовою кризою дуже глибокою. А, а по-друге, ми все одно прийдемо до того, що люди сорок п'ять шістдесят – це буде основна робоча сила в нашій країні на певний час. І ми цей процес прискорюємо, бо в нас вже напрацювання великі, нам довіряють, і ми є таким навігаційним маяком. У нас є агенція дорослих моделей, яку ми започаткували у дві тисячі шістнадцятому році і створили цей проєкт саме для молоді, щоб показувати їй, що дорослість і вік може бути стильним, сучасним, щоб в нашій рекламі з'явилися архетипи дорослих людей, що вони теж користувачі послуг, що вони теж гравці суспільства і що для них теж треба створювати все, і вони теж існують, як сучасні, модні, класні, доглянуті люди, і щоб молодь перестала боятися віку, перестала боятися старіти, почала помічати людей і теж для себе створювати певні речі. У нас є проєкт «Обід без біди», де щодня ми годуємо тисячу п'ятсот дорослих людей, які потребують базових речей, гарячої їжі. Ми цей проєкт продовжуємо розвивати в межах Києва. І такі проєкти, вони торкаються всебічного розвитку людини певного віку, і вони з нашим десятирічним напрацюванням вже є маяком для багатьох програм. Я знаю, ми зараз співпрацюємо з державним сектором, він вже починає нас бачити, починає швидко брати наші програми, роздивлятися і запроваджувати в себе, бо ми є експертами в цій галузі. Проте я знову звертаюся, що багато людей думають, що життєлюб він існує для дорослих людей. Ні, ми допомагаємо дорослим людям сьогоденням, це так. Але життєлюб існує для молодих людей, щоб звернути їх увагу на себе і щоб надати їм розуміння того, що як ви, якщо ви хочете потурбуватися про себе, ви маєте потурбуватися про себе в певному віці. Тобто створити екосистему, яка надасть вам можливість бути тим, ким ви захочете в певному віці. І якщо ми дивимося, наприклад, на Захід, на Заході, на Заході людина в будь-якому віці ці можливості має. Може стати президентом Сполучених Штатів в будь-якому віці, можна викладати, можна подорожувати, можна нічим не займатися, а можна піти в п'ятдесят п'ять в Гарвард і отримувати нову професію, приділяти час навчанню. І ти не обмежений упередженнями, не обмежений доходом, не обмежений соціальною рамкою соціуму, яка а, тебе не помічає і ще дуже нервує, коли ти приймаєш участь у виборах. Бо хочеш допомогти країні, забери бабусі паспорт, і цей наратив, він досі існує. Тобто це люди, які заважають.
І ось саме з цим ми боремося, як мені здається, вже дуже успішно ми досягли багатьох результатів у всіх цих сферах. Принаймні, наше суспільство, як мені здається, більше не боїться старіти, не боїться дорослішати і вже з більшим оптимізмом дивиться в своє майбутнє.
От насправді у вас дуже багато проєктів, і е, нагадаю нашим слухачам, що минулого року, на початку в січні дві тисячі двадцять четвертого року, ми вже говорили про благодійний фонд «Життєлюб», але а, акцентували більшу увагу на е, проєкт «Обід без бід». Але мене тоді ще здивувало, наприклад, один з таких, ну це як вид дозвілля, це хобі-хорсінг. А, і як тоді пояснили, насправді велика кількість людей старшого покоління, вони ем, ну, наявний попит, тобто у них є бажання цим займатися. І тут я хотів якраз запитати, наскільки от є взагалі попит на різні проекти, наскільки до вас йдуть, наскільки це от, а, так само, як оцей е, зламаний телефон, коли вони там передають інформацію один одному, е, як вони дізнаються про вас для того, щоб прийти.
Угу.
І це не лише я зараз говорю про старше покоління, а й про молодь, яка так само до вас долучається.
Угу. З молоддю нам комунікувати простіше, бо соціальні мережі, наша публічність і все інше. І молодь приймає участь активно у всіх наших проєктах, хтось ділиться знаннями, викладає, хтось приносить якісь ресурси, долучається до волонтерства. І це вже зараз великий рух. У нас дуже великий, потужне волонтерське ком'юніті, над яким ми там теж працювали роками. Старші люди дізнаються сарафанне радіо теж завдяки вашій підтримці, тому що ви про нас розповідаєте. Попит на всі наші програми шалений, він тільки зростає. Ми зараз рухаємося до того, щоб відкривати філію на лівому березі, бо наша філія на правому березі не витримує навантаження. Дорослим людям хочеться спілкуватися, їм хочеться вчитися, їм хочеться спілкуватися з молодими а, людьми, їм хочеться отримувати нові знання. І не дивлячись на упередження, що вони погано вчаться і їх здібності ментальні якось обмежені, це взагалі зовсім не так. Вони показують абсолютно інші результати. Навіть в нашій програмі «Трудолюб» та «Тиждень дорослого стажера», де ми знайомимо роботодавців з дорослими людьми, більшість реакцій від роботодавців ми не очікували, що вони на такому рівні можуть працювати, на абсолютно рівному рівні з молодим поколінням, і що вони так гарно вчаться, швидко адаптуються, і що вони настільки витривалі, і це великий досвід, бо ну, у нас теж є враження, що доросла людина – це або консьєрж, або касир, ну і на якихось так, таких невисокого рівня посадах. А наша програма, вона дозволяє обіймати посади і топ, і топ рівня, абсолютно різного рівня. Ми там можемо перевчити філологів на ес ем емників, і вони стають неймовірними ес ем емниками, бо в них є досвід, в них є знання, вони уважні, набагато більш уважні. І що на сьогодні дуже цінно, вони емоційно витривалі, на відміну від нашого покоління, на відміну від покоління сніжинок, яке до нас тут доєднується. Вони витривалі, вони роботоспособні і вони дуже мотивовані І в них інша мотивація. Вони хочуть працювати, щоб реалізовуватися зараз. Навіть не стільки закривати потреби, спілкуватися, бути частиною активного суспільства, допомагати, бути корисним і реалізовуватися. Це мотивація іншого рівня, і роботодавці теж дуже вражені а, цим досвідом.
Насправді це дуже гарна тенденція. От в Україні вона не так давно з'явилася, коли, незважаючи на вік, ти можеш реалізувати себе або навчитися чомусь новому і взагалі змінити свою професію. І е, насправді це дуже, дуже позитивно, що люди, е, ми розуміємо, що ці люди виросли в тому радянському суспільстві, де м, е, ну, це не дуже хвалили, скажімо так, якщо ти намагаєшся перевчитися або взагалі не працюєш на одній е, роботі десятками років.
Угу.
Але м, насправді тут я розумію прекрасний момент, що деякі люди, можливо, до сих пір не хочуть там а, змінювати свою професію, але йдуть до вас, наприклад, за якоюсь психологічною або а, підтримкою, або соціалізацією, тому що зараз ми прекрасно розуміємо, особливо за три останні роки повномасштабної війни, а це і емоційні вигорання. А як у вас відбувається з цим? Бо я знаю, що для деяких людей, наприклад, в першу чергу це спілкування. Тобто це не обов'язково там якісь професійні психологи, які мають працювати, але це спілкування з однолітками, з такими же людьми, з такими же проблемами, можливо.
Угу.
Як у вас оці клуби дозвілля, психологічна допомога і соціалізація загалом, як відбувається?
Психологічна допомога у нас має більш такий ознайомчий розважальний характер, бо я теж хочу наголосити, люди, які пройшли радянські часи, перестройку, дев'яності і все інше, живі зараз тут, вони не вигорають. Вони взагалі не знають, що таке вигорання, тому що цей період витривалого виживання, він сформував їх по-іншому. І не було культури, ментального здоров'я, і вони навіть слів таких не знають і не знають, що так можна. Проте для них спілкування і соціалізація – це е, ліки, це те, що точно продляє життя і продляє здоров'я, робить його довшими. У нас є декілька чарівних кейсів. Одного разу на обід без бід у нас почав ходити дідусь на двох палицях, милицях, дуже таки хворенький, і все ніяк. А ми спочатку носили йому їжу додому, а потім каже мені: виходьте, виходьте, там черга, познайомитися і все. Він почав ходити, почав спілкуватися, в нього з'явилася подруга, яка запросила його на танцювальний клуб в Гідропарк, з якого ще почався наш проєкт. Він почав одягатися, з цією подругою їздити на метро в Гідропарк, почав відвідати, відвідувати наш простір там, і за рік він перестав ходити на милицях. Він просто про них забув в певний час. І він так і розповідав, що ви мені подарували життя. Що якщо б в мене не було тієї мотивації виходити, не з'явилася б моя girlfriend, як він казав, і все інше, я би просто вже дожив певний час, бо мене нічого не цікавило. А тут переді мною відкрився цілий світ, і це подарувало мені здоров'я.
І тому так кажуть і психологи, і все інше, що в певному віці дуже важливо е, спілкуватися, бути в суспільстві. І в суспільстві не тільки серед кола своїх однолітків, а серед і молодих, і середніх, і дітей, і всіх. Ось, наприклад, в нашій агенції дорослих моделей здебільшого зйомки проводять е, молоді фотографи, молоді візажисти, молода команда стилістів. Це все молоде покоління. І все час вони обмінюються досвідом, вони передають досвід один одному, але наше молоде покоління відмічає їх витривалість. Тобто там, де ми вже після знімальної зміни лежимо ногами кверху, це ще питають, може ще декілька кадрів зробимо? І ти так ох, думаєш, все, треба відповідати цьому рівню витривалості. А, і це гарно. Тобто мені здається, що доросле суспільство, воно саме визначається цим, чи є в цьому суспільстві місце і вибір для всіх його членів, від дітей до людей похилого віку.
Залишається у нас буквально п'ять хвилин. Насправді ще купа запитань, які я хотів вам поставити, але зосереджу, мабуть, так на мінімум. По-перше, нас зараз слухають як і старше покоління, так і молоде покоління. І я думаю, зараз якраз от вдало поставити запитання з приводу допомоги або підтримки самого фонду «Життєлюб». А як взагалі можна допомогти? Це питання як про фінансову допомогу, про волонтерство, як вже говорили до цього, як молодь приходить, і знову ж таки фотографи, візажисти, це молодь, яка є волонтерами, наскільки я розумію, приходить просто підтримати і такий от вклад зробити в цій діяльності, або поширення інформації, як ми зараз цим якраз займаємося.
Угу.
Розкажіть взагалі, які є можливості долучитися і підтримати.
А, добре, я дуже не люблю слово «допомога», мені подобається слово «взяти участь», тобто стати частиною якогось процесу, долучитися.
Долучитися.
А долучитися ви можете до нас, ми є у всіх соцмережах, є наші сайти, заходьте, пишіть, там є всі контакти, і будь-яку ініціативу ми відразу підхоплюємо. Ви можете задонатити грошей, можете зробити підписку, тобто навіть маленький платіж п'ятдесят-сто гривень регулярний, він вже нам дуже-дуже сильно допомагає. Поширювати нашу інформацію, і ми завжди кажемо, що це неймовірний вид допомоги, бо так дізнаються про нас і про якісь можливості саме люди, якому вони потрібні, і інколи це змінює один репост, може змінити чиє життя. А поділіться часом. Прийдіть поволонтерити до нас на наш проєкт «Обід без бід», або якщо у вас є компетенції, якісь знання, і ви щось можете, ви можете передати ці знання нашим реципієнтам, нашим життєлюбам. І, до речі, у нас є практика, коли саме життєлюби діляться знаннями і вчать чомусь життєлюбів. Йозі, гімнастиці, нутриціології. Зараз дуже багато експертів з'являється саме певного віку, які хоче своїм одноліткам передати знання, і це теж дуже чудово, дуже класно. Але я б хотіла запросити вас в інший від інтерактивної активності. Створюйте екосистеми життєлюба в себе. У власному під'їзді, під'їзді завжди є дорослі люди, яким можна налаштувати кіно прямо біля під'їзду, просто з ними вітатися раз на тиждень, заходити до них, питати, як в них справи. Ваші діти можуть малювати для них листівки і навіть передати цю листівочку. Там це дуже величезна підтримка. Якщо у вас є час і ресурси, у власному дворі проведіть якийсь концерт з власними дітьми для дорослих людей. Запросити їх, запросіть їх вийти зі своїх домівок, зі своїх квартир і прийняти участь в якомусь суспільному, а, суспільній активності, в суботнику, в чому іншому. Просто залучайте їх до свого життя і створюйте такі осередки життєлюба а, там, де ви можете зробити це самі. І ви побачите, як за десять років а, це повпливає на ваше власне життя.
Так, дуже хороша ініціатива. Я сподіваюся, що такі от куточки життєлюбів, як представників в різних районах Києва, то і всієї України взагалі будуть існувати.
Так?
І, до речі, про регіональність залишається ще трохи, вже наостанок останнє запитання. Почув від вас про те, що ви розширяєтеся на лівий берег, а це, ну, дуже велика складова, тому що а, деяким старшим людям це буде якраз зручніше на лівому березі.
Так, так, і вони просять про це.
І тут не можу не запитати про взагалі плани, які, наскільки ви будете збільшувати там або проекти, або е, про друге місце існування ми вже почули. От розкажіть, які плани такі на майбутнє ви можете озвучити?
На майбутнє наш головний план, ми зараз починаємо а, освітні програми для ГО, для волонтерів, для активістів, які саме хочуть створювати а, подібні програми в себе в селах, в містечках і всьому іншому. Будемо ділитися знаннями і вчити, як це зробити а, на рівні власного під'їзду, на рівні власного села, на рівні власного там осередку, середовища або чогось іншого. А це наш такий великий план на наступний час. Тому, якщо у вас є бажання змінити щось навколо себе і ви не знаєте як, у вас є якісь питання, ви теж можете звертатися для нас в соціальні мережі, бо ми залюбки проконсультуємо і надамо там широку відповідь на те, що можна зробити саме зараз, щоб люди навколо вас вже жили по-іншому.
Е, Дякую за цю інформацію. Я дуже сподіваюся, що зараз почують якраз ті люди, які, можливо, виносили це в своїй голові якраз таку ідею, і е, напишуть вам, позвонять. Нагадаю для наших слухачів та глядачів, що нашу розмову ви також могли і можете далі дивитися на YouTube-каналі KyivFM, де в описі в кінці також знайдете посилання на благодійний фонд «Життєлюб», це і на сайти, на соціальні мережі. На цьому буду дякувати вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, керівниця і засновниця благодійного фонду «Життєлюб» та проєктна менеджерка масштабних соціальних проєктів Тіна Ніколова була сьогодні в студії третього сектору. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор», «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.